Друзі, ось в мене ще в малині агрус. Треба викопати і пересадити. Хочу сьогодні це зробити. Тут ще один у мене. Тут я прикопувала, так що є і прикопані. Побачу, якщо діляться, то розділю і висаджу в другому місці. Друзі, ось викопала великий кущ. Я вже перенесла сюди, буду під забором тут садити. Ото старий кущ. І це від нього скільки повідростало. Там я прикопувала, там воно саме десь прицепилося. На деяких, ну, гарне коріння, на деяких слабеньке, але висаджу всі. Прийметься, прийметься, ні, то ні. І ось ще один кущ, той, що був в малині. Він, бачите, навіть на одну сторону, тако, тому що, ну, заважала малина, його там забила геть. То в нього ось два росточка, і то слабенький корінь, ну, цього байдуже ось. Ну, хоча і той вроді нічого, то посаджу. Я не знаю, сорта, мабуть, різні, бо брала в різний час і в різних людей. Ну, посаджу, щось буде. Ну ось, для великого куща викопала велику яму. Сподіваюся, що влізе. О, гарно. Поправлю корені, та й буде, там підсиплю трошки, буде то, що треба. Ось десь на відстані метр саджу від йошти. Тут у мене два куща йошти. Ну і тут далі буду садити, там вже менші ямки треба. Буду висаджувати менші. Ось так посадила, полила, де більший кущ, більше води налила, де менше й менше. Але зверху поливати не буду, щоб не було шкірки. А просто загорну на рівні ось так, де розходиться, виходить з землі ця гілочки, коли розходяться, це все прикопаю і все. Ну от і все. Посадила, загромадила, везде порядочок. Заморилася, але задоволена. Цілий день майже програлася, але ні. Зранку заносила розсаду знову в парник. Зараз треба йти ще накрити. Ну, так, робота зроблена. Дякую за увагу, хто дивився. Хочу порекомендувати, хто хоче розмножити агрус, прикопуйте гілочки. Я зараз пообрізала всі, які донизу були. Ну, просто мені з цього достатньо з головою. Але коли треба буде обновити або що, то гілочки, які ближче до землі, прикопуєте, вони без питань укорінюються.
Так що, кому треба, робіть так. Такий метод, ну, простий і дієвий. На цьому все. Дякую. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.